Ви коли-небудь замислювалися, що найпростіші речі можуть приховувати найбільші таємниці? А що як я скажу, що історія про те, як власник великої ферми звільнив няню своїх дітей, насправді не про роботу, а про справжнє кохання, яке росте серед щоденних турбот? Звучить надто казково. Можливо, але саме так сталося з Остапом і Марією, двома людьми, чиї серця розтопили лід самотності та втрати. У світі, де часто кажуть, любов – це лише романтика, ця історія доводить, що іноді кохання – це мужність зізнатися собі у почуттях і ризикнути всім заради нового щастя. Якщо ви думаєте, що в житті немає місця для дива, ця розповідь змусить вас переглянути свої переконання і повірити у справжнє диво, яке завжди поруч, варто лише зробити крок назустріч. Остап Коваль не був звичайним селянином. Його руки знали тяжку працю, а серце – втрату. Після смерті дружини в автокатастрофі він залишився сам із двома дітьми та великою фермою в Карпатах. Кожен день починався до сходу сонця і закінчувався далеко за північ. Він доїв корів, ремонтував трактор, підписував договори і одночасно вчив молодшого сина писати. Та хоч як би він старався, біль не полишала. Вона ховалася в тиші вечірнього чаю і у малюнках доньки, де мами вже не було. Йому здавалося, що просити про допомогу – це визнати поразку. Але насправді це було першим кроком до зцілення. Коли Остап нарешті зважився знайти няню для дітей, то шукав не просто робітницю. Він шукав людину, якій зможе довірити найдорожче. І ось з'явилась Марія, вчителька з дитсадка з Тернополя, яка нещодавно теж втратила близьку людину. Вона приїхала з невеликою валізою, але з великим серцем. Її очі промовляли більше, ніж будь-яке резюме. Вони знали біль, співчуття і силу. Остап відчув це миттєво, як іноді відчуваєш запах дощу ще до того, як випаде перша крапля. В той день він ще не здогадувався, як сильно зміниться його дім. Приїзд Марії не став сенсацією, вона просто почала бути присутньою. Зранку готувала борщ, вдень малювала з дітьми писанки, а ввечері співала їм колискові, які знала ще від своєї бабусі. Донька Соломія і син Данило потягнулися до неї, як соняшники до сонця. А Остап, він ще не усвідомлював, але всередині щось почало розмерзатись, мов річка після затяжної зими. Це була не закоханість, це була довіра, що проростала між рядками тиші, бо іноді найбільші зміни приходять не грімко, а в ніжному погляді і теплому чаї. Це знайоме багатьом українським родинам – втрата, самотність і відповідальність. І як би ми не тримались за «я сам впораюсь», іноді найсміливіший крок – впустити когось у свій простір. Ви відчуваєте перевтому, виснаження, тягар. Спробуйте звернутися за допомогою до родича, вірного друга чи навіть до психолога.
Іноді навіть проста розмова біля печі чи спільне приготування вареників з кимось, кому не байдуже, може повернути до життя. Остап ще не знав, що ця допомога незабаром стане частиною його серця. Марія прибула на ферму «Зелена долина» у день, коли над Карпатами сходило сонце, немов віщуючи новий початок. Вона була звикла до змін, життя змусило її багато разів починати з нуля. Донька шахтаря з Червонограда, вона ще в юності втратила матір, а згодом і нареченого, який загинув на заробітках за кордоном. Саме тому вона вибрала працю з дітьми, бо знала, як важливо мати поруч когось, хто вміє обіймати словом. Її голос був м'який, але впевнений, а усмішка така, що навіть стара собака Остапа підходила до неї без страху. З перших днів Марія влаштувала все по-своєму. У дитячій кімнаті з'явилися вишиті серветки, полички з книжками, а на кухні аромат домашнього хліба. Вона навчила Соломію співати «Ой у лузі червона калина», а Данилові вирізати дерев'яні фігурки. Увечері вони разом молилися перед іконою, а потім слухали, як Марія читає казки про козака Мамая. Для дітей вона стала не просто нянею, а кимось на кшталт мами, яка повернулася у снах. А для Остапа – теплом, що розливається в тиші, коли поруч правильна людина. Кожна українська родина знає, як важливо мати в хаті душу, того, хто не лише прибирає і годує, а дихає любов'ю до кожного куточка. Марія не нав'язувалась, вона просто була, як свіже повітря після дощу. Її минуле зробило її сильною, але не озлобленою. Вона не розповідала багато про своє життя, але діти відчували її щирість, а Остап – спокій, який давно шукав. І саме цей спокій почав змінювати всю атмосферу в домі, від старих шаф до самотніх сердець. Якщо вам здається, що навколо лише тиша й рутина, подумайте, можливо, вам теж потрібна така Марія. Людина, що не боїться бути справжньою. Іноді це друг, іноді новий колега, іноді навіть чужа дитина. А може, ви самі можете стати для когось тією зміною, якої він чекає. Адже іноді, щоб зцілити чиєсь серце, достатньо просто бути поруч. Остап ще не здогадувався, що ця жінка скоро стане частиною не лише його родини, а й його долі. Ще не минуло й тижня, а Марія вже стала частиною ритму ферми. Її голос лунав на кухні разом із піснями, які вона співала під час готування. А сміх дітей – найкраща музика, якої тут давно бракувало. Соломія почала заплітати коси, як Марія, а Данило не хотів засинати без її казки. Та найбільше змінився сам дім, у ньому з'явилася тиша, що не давила, а заспокоювала. Навіть старий пес Барко частіше лежав біля її ніг.
У цьому всьому Остап бачив більше, ніж просто хорошу робітницю. Він бачив людину, яка несла тепло, якого сам давно не відчував. Працівники ферми спочатку ставились до Марії з обережністю, новенька, ще й із міста. Але все змінилося, коли вона допомогла бабі Надії з варениками, а потім залишилась після обіду, щоб полагодити порваний рушник в каплиці. Люди відчули, вона не чужа. Тракторист Богдан жартував, що тепер і бур'яни ростуть повільніше, настільки стало затишно. У культурі українського села повага здобувається діями, а не словами. І Марія своїм прикладом показала: навіть чужа людина може стати рідною, якщо має щирість у серці. А Остап, він усе частіше зупинявся на порозі кухні, дивився, як Марія сміється з дітьми, і ловив себе на тому, що посміхається сам. Його серце, яке довго було замкнуте, починало поволі відкриватися. Це не було щось велике, не було грому чи блискавки, це було щось просте, бажання сісти поруч, налити їй чаю, спитати, як минув день. Він ще не називав це коханням, але вже не міг заперечити, що її присутність стала для нього потребою, майже як ранкова кава чи молитва перед роботою. Скільки людей живуть, стримуючи почуття, думаючи, що не час, не місце, недоречно. У селі це особливо відчутно, кожен знає кожного, і плітки швидші за вітер. Та серце не питає дозволу. Якщо поруч із вами є хтось, чия усмішка робить день кращим, варто замислитись. А може, це не просто симпатія? Остап ще не знав, як швидко ці думки стануть чимось більшим і як доля змусить його це усвідомити. Все почалося з невинного кашлю, який перетворився на високу температуру і тривожні ночі. Остап не зволікав, сів у старенький УАЗ і повіз Данила до обласної лікарні в Івано-Франківськ. У ті дні ферма ніби затихла, але насправді вона просто довірилась Марії. Вона залишилась із Соломією, але не лише як няня. Вона стала серцем усього господарства. Вранці будила працівників, перевіряла корм для худоби, телефонувала до молокозаводу. Вона діяла з такою впевненістю, наче усе життя керувала фермами. Для працівників це було несподіванкою. Вони звикли до неї як до лагідної жінки, що малює з дітьми. А тут рішучість, твердість і організованість. Марія не боялась брати на себе відповідальність. Вона навіть власноруч полагодила водяний насос, коли технік запізнився. Дядько Микола, найстарший з працівників, сказав: «У неї хист керувати, хоч завтра в сільраду веди. Повагу не просять, її заслуговують». І саме в ті дні Марія стала для всіх не просто доглядальницею дітей, а справжньою господинею ферми. А Остап?
Він, сидячи біля ліжка хворого Данила, часто ловив себе на думці про Марію. Не лише про те, чи впорається вона. Він знав, що впорається, але думав, як сильно змінилось його життя з її приходом. Серед лікарняних стін, у тиші тривожних очікувань, він зрозумів – Марія не випадковість, вона стала частиною його душі. І поки лікарі боролися за здоров'я його сина, серце Остапа приймало рішення. Таке ж важливе, як будь-який діагноз. У житті бувають моменти, які все розставляють по місцях. Хвороба, втрати, випробування – вони не лише ламають, а й показують, хто є хто. Іноді саме в кризі відкривається справжня суть людини. Хто поруч, коли важко. Хто бере відповідальність, не питаючи дозволу. Остап ще не знав, що після повернення додому все зміниться ще глибше, бо Марія не просто витримала, вона стала незамінною. На фермі готувалися до свята Івана Купала, старовинного українського обряду, коли квіти вплітають у вінки, а вогнища стають мостами між серцями. Марія допомагала прикрашати подвір'я, а Соломія плела вінок з ромашок, сподіваючись, що його пустять на воду. Люди з навколишніх сіл сходились до Зеленої долини, бо знали, тут буде не просто свято, а щось по-особливому тепле. У повітрі витала магія, не лише святкова, а та, яку неможливо пояснити словами. І саме в цій атмосфері Остап не зводив очей із Марії. Коли зазвучала скрипка і запалали багаття, хтось покликав усіх до танцю. Марія, зніяковівши, опинилась серед кола. Її руки трохи тремтіли, не від страху, а від хвилювання. І ось Остап, як ніколи спокійний, підійшов, простягнув руку і запросив її на танець. Це не був просто танець, це була мова двох душ, які давно чекали можливості заговорити. Люди сміялись, вогонь тріщав, але в їхніх очах був інший світ, мов усе решта на мить зникло. Танцюючи, Остап відчував її долоню, легку, але впевнену. Вона дивилась у його очі і бачила не фермера, не вдівця, а чоловіка, здатного любити. Це було їхнє мовчазне визнання. Навколо пускали вінки на воду. Діти сміялись, старші співали «Ой на Івана, ой на Купала», а вони просто були поруч. У цьому жесті, запрошені на танець, було більше відвертості, ніж у багатьох розмовах. Бо саме через прості речі проявляється справжнє, не в гучних словах, а в погляді, що тримає. Скільки разів ми стримуємо те, що насправді хочемо зробити. Чекаємо зручного моменту, боїмося, що це виглядатиме занадто. Але правда в тому, що життя складається з таких моментів, коротких, майже непомітних, які можуть усе змінити. Іноді один танець може стати першим кроком до всього нового. Остап ще не вимовив жодного зізнання, але його серце вже давно зробило вибір. І попереду чекала розмова, яка змінить не лише його будні, а й усе його майбутнє.
Наступного ранку після свята Остап довго не міг знайти спокою. Його думки крутились навколо Марії, її очі, її усмішка, її мовчазна підтримка в найтяжчі миті. Він багато разів говорив собі: «Вона просто няня», але серце не слухає логіки. І тоді він наважився, запросив Марію на розмову до старої альтанки, де колись разом з покійною дружиною мріяв про майбутнє. Йому було важко говорити, але він сказав. Сказав прямо, без прикрас, що вона стала частиною його життя, що її присутність змінює все, і що він хоче, щоби це тривало. Марія мовчала. В її очах промайнув подив, але не страх. Вона слухала уважно, але з обережністю. Врешті відповіла: «Я не знаю, чи це правильно, я ж ваша працівниця». Її сумнів був щирим, не від небажання, а від поваги до меж. Бо в українській культурі часто чітко розділяють роботу і почуття. Але правда в тому, що любов не питає дозволу, вона просто росте, як маки на полі, там, де є світло і тепло. І саме тоді в розмову втрутилась ще одна душа, яка все бачила і розуміла. Ганна, куховарка, яка з Остапом працювала ще з його молодості, почула уривки розмови. І вже на кухні, коли Остап мовчки сідав за стіл, вона сіла поруч і сказала: «Не будь дурним, хлопче. Як приходить любов, тримай, бо вдруге може не прийти». Її слова були прості, як домашній хліб, але глибокі. Вона бачила багато, як він плакав ночами після втрати дружини, як мовчки носив біль роками. І тепер, коли життя само привело до нього шанс, вона знала – треба підштовхнути. І Остап зрозумів – іноді підтримка приходить саме тоді, коли потрібно зробити крок. У кожного в житті є момент сумніву, чи маю я право на щастя, чи це не виглядатиме недоречно. Та справжня любов не про статус, не про ролі, а про серця, що знаходять одне одного. Якщо поруч із вами є хтось, до кого тягнеться душа, можливо, пора перестати відкладати розмови на потім. Остап ще не знав, що навіть діти вже все зрозуміли, і саме вони будуть наступними, хто запитає те, що його лякало найбільше. Одного вечора, коли Остап поїхав до райцентру по запчастини для трактора, Марія залишилась з дітьми. Вони сиділи на ганку, пили чай з м'ятою і малювали фарбами. Сонце повільно ховалося за обрій, а в повітрі витала тиша, не гнітюча, а спокійна. І саме в цю мить Соломія, така маленька, але вже з душею жінки, раптом повернулась до Марії і сказала: «Ви любите мого тата?» Це було не з підозрою, а з надією. Марія завмерла. Від дитини не сховаєш правду, вони відчувають серцем. Її голос затремтів, але вона відповіла чесно: «Так, люблю, але це складно».
Соломія кивнула, ніби вже давно знала відповідь. «Я хочу, щоби ви були з нами. Ви робите тата щасливим». Данило, який тихо сидів поруч, лише сказав: «Ви пахнете мамою. Не так, як раніше, але по-іншому затишно». Ці слова розірвали останні сумніви в серці Марії, бо що може бути більшим, ніж визнання дитини? У їхніх словах не було дорослої логіки, але була істина. Іноді саме через дітей Бог говорить найпряміше, без фільтрів, без страху, без «а що скажуть люди?». У культурі української родини діти не просто глядачі, а повноцінні учасники всього, що відбувається в домі. Їхня думка має вагу, навіть якщо дорослі часто цього не помічають. І коли вони говорять «ми хочемо, щоб ви були з нами», це не просто слова, це благословення. Марія відчула, що вона не просто доглядальниця, не просто жінка, яку полюбив чоловік. Вона стала частиною дому. Діти це підтвердили. І цього було достатньо, щоби в її серці остаточно визріло рішення. Багато людей бояться зробити крок до щастя через зовнішні обставини, статус, правила, очікування інших. Але іноді, коли навіть діти підтримують твоє серце, хіба це не знак згори? У тій тиші на ганку під зоряним небом Марія вже знала – їй час сказати Остапу все, що вона відчуває. Вона просто ще не здогадувалась, що він сам готує для неї відповідь, зовсім не таку, як вона очікувала. Наступного дня Остап покликав Марію до старої стодоли, яку недавно переобладнав під затишну майстерню. Всередині горіла лампа, на столі лежали дві чашки чаю з чебрецем, а поряд маленький дерев'яний ящик, який він власноруч вирізав. Марія ще не розуміла, що відбувається, але серце калатало. Остап дивився на неї не як господар на робітницю, а як чоловік, який щойно прийняв найважливіше рішення у житті. Він стиснув кулаки, вдихнув і сказав: «Марія, я мушу вас звільнити, як няню». Вона спочатку знітилась, та потім побачила в його очах щось інше. «Бо я не хочу, щоб ви були найманою працівницею в цьому домі. Я хочу, щоб ви були його господинею, моєю дружиною». Тиша запала на кілька секунд, які здалися вічністю. Марія стояла, мов укорінена в землю, а сльози вже котились щоками. Це було не просто зізнання, це була свобода, запрошення, дар. Вона кивнула, мов дитина, що давно чекала, коли її заберуть додому. І тоді Остап відкрив ту маленьку коробочку. Там не було діаманта, а був простий обруч із різьбленням «Ти вдома». Цей момент був не театральним, не показним. Він був справжнім, як розпущене волосся на вітрі чи запах щойно скошеного сіна. Вони стояли серед старих дощок, біля яких ще вчора сушилося збіжжя, і раптом усе навколо набуло сенсу. Бо саме в таких місцях, де проходить праця і життя, зароджується справжнє кохання, не казкове, а живе.
Марія притислась до нього, а він міцно обійняв її, як людину, яку вже ніколи не хоче відпускати. І цього разу ніщо не стримувало почуттів. Скільки людей мріють почути подібні слова, але мовчать? Скільки жінок чекають на визнання, боїться бути занадто чи не на часі? І скільки чоловіків ховають любов за обов'язками, бо так прийнято? Але іноді достатньо одного кроку, щоби змінити цілу історію. Остап зробив цей крок. А попереду чекала подія, яка мала зібрати не тільки рідних, а й усю громаду, бо справжнє кохання хочеться розділити з усім світом. У день весілля на фермі «Зелена долина» панував особливий дух, не галасливий, а той, що вловлюється в поглядах, у тиші перед подією, в ароматі домашнього хліба й яблук, що падали з дерева. Церемонію вирішили провести під старою липою, деревом, яке бачили і народження, і прощання, і всі дощі останніх десятиліть. Її гілки тягнулися до неба, як молитви. Сусіди, родичі, працівники – усі зібралися немов на свято врожаю. Це не було пишне весілля з лімузинами. Це було щось справжнє, душевне, по-українськи глибоке. Марія вийшла з будинку в простій, але вишуканій сукні, вишитій вручну подругою з села. Волосся заплетене, як у казкової княгині. Але найзворушливішим було те, як її вели до вівтаря. Не батько, як зазвичай, а Данило й Соломія з гордо піднятою головою, ніби вони виконували найпочеснішу місію у своєму житті. Люди стримували сльози, бо це був не просто ритуал, це був акт прийняття. Це була дитяча відповідь на питання «Ти станеш нашою мамою». Коли Остап побачив Марію під тією липою, у нього перехопило подих. Він згадав усе: першу зустріч, малюнки дітей, чай на ганку і ту ніч на Івана Купала. У їхніх клятвах не було пафосу. Вони говорили про дрібниці, як важливо варити борщ разом, як підтримувати одне одного, коли корова хворіє, і як не мовчати, коли щось тривожить душу. Бо кохання – це не лише про романтику, це про плечі, що витримують бурі разом. Їхні слова звучали як обіцянки праці над собою, щоденної, чесної, зі сміхом і сльозами. У світі, де стільки фальші, щире весілля під старим деревом нагадує: любов не потребує декорацій. Вона потребує глибини, пам'яті, зв'язку. І якщо ви коли-небудь втрачали надію, згадайте цю історію. Бо після втрат завжди є шанс знайти нове світло. А попереду на фермі чекала ще одна подія, не менш зворушлива, яка навіки закріпить цю любов у пам'яті цілого села.
Після церемонії гості зібралися біля великого вогнища, що тріщало, мов історії минулого. Атмосфера була наповнена радістю і спокоєм. Марія, стоячи з мікрофоном у руках, почала співати пісню. Просту, але таку глибоку, що кожен слухач ніби занурювався у їхню історію. Слова розповідали про чоловіка, який втратив кохану, і про жінку, що прийшла з добротою і світлом. Їхній дім наповнився музикою, яка говорила про біль, надію і любов, що рятує. Гості плескали у долоні, сміялися, а діти танцювали навколо вогнища. Ця пісня стала не просто мелодією, а оберегом, символом єдності і сили сім'ї, що зростала з кожним днем. Кожне слово нагадувало про цінність простих речей – підтримки, розуміння і справжнього кохання. Відтепер ця історія не залишиться лише спогадом, вона стала легендою, яку розповідатимуть поколінням. Через роки Соломія та Данило, уже дорослі, сидітимуть біля того ж вогнища, розповідаючи своїм дітям: «Був собі фермер, який шукав няню для своїх дітей». Так починається казка, що вчить про терпіння, віру і те, що справжня любов приходить у той момент, коли ти найменше цього очікуєш. Ця легенда буде живою пам'яттю про те, як дві долі переплелися, щоб створити нову родину. Життя, мов ця пісня, складається з маленьких акордів, що разом творять гармонію. І хоча ми не можемо передбачити кожен день, ми можемо обирати, як відгукуватимемося на нього. Марія і Остап обрали любов і довіру. А ви? Чи готові відкритися новим почуттям, навіть якщо шлях до них не завжди простий? Бо саме так починаються найкращі історії – з кроку назустріч. Це історія Остапа й Марії, доказ того, що справжня любов народжується там, де є відвага бути відкритим і готовність ризикнути. Тепер запитай себе, чи готовий ти відпустити страхи і сумніви, щоб дати шанс щастю? Чи не час нарешті зробити крок назустріч тому, що давно хотів? Життя – це низка виборів, і саме твої рішення сьогодні формують твоє завтра. То що ти зробиш? Чекатимеш слушної нагоди чи станеш творцем свого щастя вже зараз? Поділись у коментарях, яка історія змінила твоє життя, і не забувай підписатись на канал, щоб разом відкривати секрети, які змінюють долі. Активуй сповіщення, щоб не пропустити наступні уроки, бо найкраще в житті ще попереду.